Стій, не перемикай. Зараз я тобі дам пару порад, щоб ти не хвилювався під час матчу. Перша порада це ти забуваєш на якийсь час про матч. Тому що тобі треба ментально трошки розгрузитися і не накручувати себе перед матчем. Друга порада це мислено вихвалити себе. Наприклад, ви підібрали м'яч або дали гарну передачу, або, наприклад, забили гол, то ви кажете собі: "Молодець, як гарно ти це зробив". Але не перехвалюйте себе. Але якщо у вас відбувається так, що ви помиляєтесь, то просто скажіть собі: "Нічого, це всього-навсього помилка. Помилки бувають. Зараз я буду грати далі і знову буду на високому рівні". Третя порада це коли ви виходите на матч, то зробити вдох і видох. Тим самим ви перезагрузите свою нервну систему і будете спокійніші. На цьому в мене все. Всім до побачення і гарного дня!